29 вересня. Перші учні Ісуса. Ті, що зневажені світом. Усі перші учні Ісуса були з простого народу, і багато людей залюбки Його слухали, і простий народ слухав Його із задоволенням. Марка 12:37. Сам Христос був із простих людей. Тоді богобійним своїм промовляв ти в об'явленні та говорив: «Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу». Псалом 89, 19 вірш. Погорджений, і ми не цінували його. Ісаї 53:3. Але саме до зневаженого людьми звертається Бог. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїлів, святий його, до погордженого на душі, до зневаженого людьми, до обридженого від людей, до раба тих володарів. За часу вподобання я відповів тобі, в день спасіння тобі допоміг, і стерегтиму тебе, і дам я тебе заповітом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені. Ісаї 49, 7, 8. Зверніть увагу, що тут є лише одна вимога – до зневаженого людьми. Ісус був не єдиним у світі, кого зневажали. Скільки з нас відчували себе зневаженими, або навіть зневажали самі себе. Отже, ці слова не лише про Ісуса, вони також про кожного з нас. Бог обрав нас, щоб ми були Його засобом спасіння аж до країв землі. Але, скажете ви, нас справедливо зневажають через нашу гріховність, тоді як Ісуса несправедливо зневажали. Але яка в цьому різниця? У тексті не сказано до несправедливо зневаженого людьми, але до зневаженого людьми обмежень немає. Де б не була бідна, зневажена людина на цій землі, там є той, кого Бог обрав бути своїм посланцем спасіння. Питання лише в тому, чи погодиться зневажена людина з цим вибором. Після 3 років спілкування з Ісусом в учнях відбулися помітні зміни. Навіть вчені фарисеї та книжники бачили, що вони були з простого народу і що їм не вистачало особливого лиску, притаманного їхнім школам. Але спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Дії 4:13. Отож, Бог найвищий у силі своїй, хто навчає, як Він. Йова 36:22. У Христа були і залишаються всі знання і мудрість вічності, щоб передати їх тим, хто слідує за ним. Ніхто з них не повинен жалкувати, що в нього не було можливостей у житті. Слідування за Христом не замінює освіти, але дає справжню освіту, якщо людина готова пройти необхідну науку Христа.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.